Друзі, друге відео про те, як заблокувати релігійного злоякісного бота Любов Брага у Фейсбуці. Якщо ви у батьків в телефоні е, виявили <clears throat> цього бота, його потрібно негайно заблокувати. Е, Що ми робимо? Ми натискаємо в верхньому кутку правому три крапки "Блокувати". Пише: "Ви не отримуватиме повідомлень від викликів Любові Браги. Цей користувач не дізнається, що ви його заблокували". І натискаємо "Заблокувати". Все, Любов Брага більше не напише вашій мамі чи бабусі, а також пропонує поскаржитись. І ми одразу скаржимось. Що ми пишемо? Ми пишемо е, шахрайство. Е, надсилаємо скаргу. Все, компанія Мета має взяти до уваги, е, що це не жива людина, а бот. Е, тому почистіть, будь ласка, фейсбуки ваших родичів пенсійного віку. Буду дуже вам вдячна. Бережіть інформаційний простір України.